Одна з найочікуваніших ігор двадцять третього року в Steam, яка за сумісництвом була і російською грою, виявилась масштабним скамом, після релізу якої компанію розробника швиденько закрили і оголосили себе банкрутом. Та чи насправді Fntastic понесли збитки, чи все ж кинули гравців всього світу на мільйони доларів? І враховуючи те, як зараз багато українців дуже охоче та активно повертається до російських серіалів, музики та ігор, дуже важливо нагадувати, хто вони є насправді. Дай Боже, з вами OldBoy, і сьогодні я вам розповім про наймасштабніший най... <clears throat> року, який вкотре доводить, що слухати, а тим паче довіряти росіянам – це себе не поважати. Адже це далеко не перший і, на жаль, не останній подібний проєкт. The Day Before, або ж The Day Before Scam, як її охрестили в англомовному інтернеті, це російська гра від якутських розробників в жанрі ем ем о Survival Shooter від третьої особи. За першими трейлерами було одразу очевидно, що це калька на Division, схрещену The Last of Us, що привернуло надзвичайно багато уваги гравців в Steam і вивело цей недопродукт в топ продажів. Але з релізом стало зрозуміло, що гра не тільки вторинна, а графіка надзвичайно далека від того, чим годували якутські креативники, вона ще й неграбельна, забагована, поламана, з величезним пінгом і купою проблем. Після чого студія Fntastic буквально через тиждень після релізу закрилася, оголосивши, що всі кошти, які вони виручили з гри, підуть на виплату інвесторам та за оренду серверів. А сама компанія ні копійки не отримала, стала банкрутом і тому вимушена припинити свою діяльність. Звучить дуже правдоподібно. Я повірив. Втім, давайте почнемо цю історію з самого початку, бо вона дуже повчальна. Приблизно рік тому фантастичні кидали випустили черговий трейлер, який якраз таки зацікавив фанатів подібних ігор і вивів цей скам в топи Steam. Студія і до цього вже випускала деякі трейлери гри, і інтерес фанатів-виживачів вже був підігрітий, але цього разу The Day Before запартнерилась з Nvidia, що викликало ще більше довіри до проєкту. В цьому трейлері чудово видно, як замість анімації вогню з дула вашого автомата підставлені статичні картинки, які почергово змінюють одна одну, вдаючи анімацію пострілів. І дуже багато гравців це розуміли, а тому почали сумніватись в чесності цього трейлеру, який був опублікований на офіційному каналі Nvidia. Так, цей кал обдурив не тільки гравців, а й компанії-партнерів, набравши в них грошей на імплементацію їх технологій у власну гру. При цьому Nvidia вірила студії впритик до релізу, адже останнє відео The Day Before на офіційному сайті Nvidia вийшов місяць тому. Декорації, так само як і загальний візуальний стиль відомих франшиз, теж, м'яко кажучи, був запозичений. Американський ютубер Force Gaming звернув увагу, що половина асетів – це просто куплені, а частіше скачані безкоштовні модельки з маркетплейсів, як от ось ця карета швидкої чи евакуатор. Причому навіть колір чи якісь текстури цих моделей не були відредаговані, так само як асети сміття та багато інших. Також ось цей ось будинок з усіма модельками всередині, з кожним столиком та книжечкою. Все було надзвичайно бережно перенесено з маркетплейсу в один з перших трейлерів до гри, що підтвердила в своєму твіттері компанія, яка робила ці модельки для магазину по Unreal Engine. А на YouTube-каналі Not The Average Gamers автор показав всі асети, які були взяті з онлайн-магазинів або скачані безкоштовно. І їх дуже багато. Ви, мабуть, скажете, ну що в цьому такого? Дуже багато ігор використовує ці модельки у своїх іграх, адже по суті вони для цього і створені. І ви будете абсолютно праві. Більшість тих, хто використовують Unreal Engine, часто беруть якісь асети з маркетплейсів для збагачення оточення гри. Про умовний Quixel Megascans я взагалі мовчу, адже без нього просто неможливо уявити реалістичну природу в трипл ей проєкті. І саме для грання в хороші проекти я можу вам порадити портативного монстра рог Ally від Asus. Цей неймовірний ігровий комп'ютер працює на новітньому процесорі ей ем ді Ryzen зет один Extreme. Створений за найсучаснішим чотирьохнанометровим техпроцесом, він використовує новітню мікроархітектуру Zen чотири та нове графічне ядро ар ді ен ей три. Інженери рог тісно співпрацюють з компанією ей ем ді, щоб розкрити весь потенціал процесора Ryzen зет один Extreme. рог Ally повністю сумісний зі Steam, Xbox Game Pass, Epic, джі о джі та іншими сервісами, тому незалежно від того, де ви придбали свої ігри, ви зможете грати в них на Ally. Насолоджуйтесь якісними та хорошими іграми на рог Ally і отримуйте трьохмісячну підписку Game Pass Ultimate абсолютно безкоштовно. Тож якщо вас зацікавив цей портативний монстр, то більш детальну інформацію ви отримаєте за посиланням у описі. Так ось, асети беруть всі, і це нормально, якщо ви ще робите, крім цього, щось своє. Але у випадку з The Day Before далі більше. Заправка в одному з трейлерів цієї недогри один в один злизана з Life is Strange два студії Dontnod. Причому настільки детально відтворена, що повторюється навіть елементи декору. А торговий центр, в якому також відбуваються події з трейлеру, максимально схожі на мол з Людини-павука Майлз Моралес, де нам доведеться боротись з носорогом. Точніше, він нас там трошки покатає на спині. Скоріш за все, модельки будівель не були вкрадені з заміною текстур, хоча б тому, що витягнути модельки з того ж Майлза Моралеса ще та задачка. Хоча моделери в коментах мене можуть виправити, якщо це насправді не складно. Але навіть якщо не вкрали самі моделі, то три дешники цієї фантастичної студії з Якутії просто здерли один в один візуал вище згаданих локацій, навіть не намагаючись додати чогось свого. Але є свідчення про те, що Fntastic таки стовідсотково крали. Інший трейлер, який викотили Fntastic, практично дослівно повторює трейлер Call of Duty Black Ops Cold War. Кадр в кадр, секунда в секунду. Причому вони вирішили красти не тільки цілі трейлери в західних розробників, а навіть композицію в концепт-артах. Як ось тут, наприклад, кадр з The Division один в один обмальований фантастичними працівниками якутської компанії. Найсмішніше, що русня настільки офігіла в своїй безнаказаності, що вони навіть крали самі в себе. Так, наприклад, ось цей кадр позашляховиків, які долають засніжені гори, стовідсоткова копіпаста на гру SnowRunner, яка розробляється російським офісом Saber Interactive. Або ж крадіжка в японців. Подивіться на ось цей скріншот, де борцун зомбі в The Day Before дуже сильно схожий по постановці кадру на Resident Evil два Remake. Це очевидний, назвемо його омаж в бік культової японської гри. Хоча ось це так несподіванка, росіяни щось крадуть. Але, як продовжує у своєму відео Force Games, надихались Fntastic, а точніше крали, практично все, що в їх грі. Адже в The Last of Us вони вкрали не тільки анімації присідань чи пресування навпочіпки, чи метання предметів. Банально логотип The Day Before – це той самий стиль, що і в лого The Last of Us. А деякі кадри вже з іншого типу ігроладного трейлеру повністю повторюють кадри з першого ігрового ролику «Останніх з нас». Навіть ліхтарик в кінці блимає аналогічно оригіналу. Це просто піпець. Через це дуже багато англомовних блогерів вирішило, що проєкт взагалі не існує. Ще більше в скамі їм додало впевненості те, що Fntastic заявили, що Steam заблокував їх сторінку гри, тому студія відкладає проєкт на невизначений термін. А трейлери, мовляв, ще й YouTube видалив. А все це тому, що начебто в них виникли проблеми з торговою маркою The Day Before, яка нібито на момент анонсу у двадцять першому році була не зайнята, а тепер нею володіє якийсь застосунок календаря в Play Market. Хоча який ідіот не бронює торгову марку за два місяці до релізу гри, відомо тільки цьому ж якутському ідіоту, ну або скамеру, який думає, що він розумніший за інших. Пізніше в інтерв'ю для ай джі ен виявилось, що Fntastic разом з видавцем Майтона просто вирішили, що потрібно перенести гру на більш ніж півроку, бо вона ще не готова. Практично підтвердивши те, що вони просто набрехали про ці календарі, що є якась проблема з торгівельною маркою, що в принципі є доволі в стилі болотняного бізнесу. Тим паче, що трейлер, який вони випустили після маніпуляцій щодо торгової марки, був, м'яко кажучи, не на тому рівні, що дебютний ролик двадцять першого року. А за десять хвилин так званого ігроладу було вбито аж дванадцять зомбі.
Сарказм. Ще одним дзвіночком стали механіки, а точніше їх відсутність. В роликах нам показували кастомізацію зброї, стрілянину, ходьбу, їзду на машині, споживання їжі і все. В будь-яких виживачах, взяти до уваги Rust, DayZ чи будь-яку іншу гру в цьому жанрі, у вас є інші власні унікальні речі, які і роблять ваш продукт чимось самобутнім. Проте в The Day Before не те, що немає чогось унікального. В ній навіть не було необхідного мінімуму для того, щоб це можна було назвати нормальною грою, про що теж у своїх роликах звертав увагу Force Gaming. Якщо вам і цього мало, то, як то кажуть, затамуйте подих, бо від релізного трейлеру The Day Before вас просто розірве на молекули.
The open world of The Day Before is beautiful and richly detailed. The game world is beautiful, massive, and diverse. The weapons, which can be modified, are made with maximum realism to ensure that combat remains deep and engaging at all times.
Make combat deep and engaging at all times.
Each weapon boasts unique characteristics, as well as realistic reload and recoil mechanics.
Each weapon has unique characteristics, with realistic reload and recoil.
The Day Before offers a uniquely reimagined journey into post-apocalyptic M M O open-world survival. Rockstar tried to reimagine the open-world game in a number of ways.
Так, студія фантастичних найобщиків, яка раніше копіювала трейлери, скріншоти та асети, цього разу не посоромилась вкрасти навіть презентаційні, релізні ролики Rockstar та сі ді Projekt з майже дослівним переказом тексту з цих трейлерів.
Welcome to the next generation of post-apocalyptic M M O open-world survival games like never before.
Welcome to the next generation of open world adventure.
Immerse yourself in A Day Before.
Immerse yourself in Cyberpunk twenty seventy-seven.
І як тільки гра знову з'явилась в Steam, мовляв, вони вибороли свою торгову марку назад і стала доступна при цьому для вішлістів, вона знову потрапила в топ забажаних ігор і перегнала Silksong, Hades два та Manor Lords, що, на жаль, тільки доводить, що в деяких геймерів дуже коротка пам'ять. Хто ж ця студія Fntastic, яка розробляла цей шедевр і позиціонувала себе, звісно ж, як сінгапурська компанія, хоча насправді вона російська? Почнемо з типової брехні для росіян. Я не я, хата не моя, ми не з Якутії, ми з Сінгапуру. Так ось, їх розташування дуже легко перевірити, навіть легше, ніж я думав, якщо чесно. Заходимо в Google і просто вбиваємо Fntastic, і все. Бачимо, що студія заснована на Росії в Якутську, а тепер начебто штаб-квартира з тими ж якутами в Сінгапурі. <laughs> Ось так просто. А їх проєкти від самого початку були, м'яко кажучи, сумнівними. Перший проєкт The Wild Eight студія випустила в сімнадцятому році, і через доволі швидкий спад інтересу до проєкту вони вмили руки і зайнялись новим скамом. Ой, вибачте, проєктом. Dead Dozen навіть не досягнула показника своєї попередниці і померла в ранньому доступі, навіть не народившись. Після чого вийшов ще один мобільний напівфабрикат та клон Dead by Daylight, жодна з яких не досягнула якогось успіху. Та й здебільшого ігри студії ніколи не чули про пострелізну підтримку. Причому, окрім кістяка студії, які світилися в псевдощоденниках розробників, На Fntastic працювали і волонтери. Саме так. Як виявилось, студія набрала величезну кількість волонтерів та фрілансерів, яким взагалі не платила грошей. Декому заявляючи, що сама робота над таким великим і амбітним проектом – це вже квиток у великий геймдев. І ті мають бути їм вдячні за таку можливість. Про це американський YouTube також має не одне відео навіть від самих фрілансерів, які працювали над проєктом. Але, звісно, жодна російська потроч, яку деякі українці помилково називають блогерами, до релізу гри і слова не сказала про те, що це очевидний скам і кидалово. І навіть в перші дні релізу дехто вмудрявся вкидувати «Єщо починять». Та згадуючи, як українці мені розповідали в коментах, як їм росіянські блогери пояснили все за Atomic Fart, то стає сумно з цього всього. Адже вони виривали з контексту фрази, перебріхували все. І те, що стосувалося зливів Еф Ес Бе і співпраці з російською владою, ця потороч просто проігнорувала, мовляв, я не розбираюсь в політиці, поэтому не будем об этом. І люди, на жаль, в тому числі деякі українці, це схавали. Звісно ж, мова не йде про моїх підписників. Мої підписники, слава Богу, в курсі справ і мають голову на плечах. Я обов'язково колись ще знімлю про це відео, коли атомне лайно вилетить з геймпаса, але поки що просто сумно спостерігати подібні тенденції. А фантастична четвірка якутів настільки офігіла в своїй безнаказаності, що, схоже, навіть планувала перейменувати гру. Мабуть, після очевидного провалу або запустити ще якийсь спін-офф під назвою The Day World, адже в серпні цього року вони зареєстрували таку торгову марку. Або однією з можливих подій була б історія з черговою суперечкою щодо торгової марки, адже в Америці Day World – це серія книг, і, можливо, ціль була в тому, щоб перейменувати гру знову, щоб знову її відкласти через, мовляв, знову суперечки на рахунок авторського права за назву. Ой боже. Але схоже, що з цим нічого не склалося, бо гра таки вийшла в реліз як The Day Before і назву не змінювала. І в підсумку, як тільки гравці змогли завантажити гру, виявилось, що все значно гірше, ніж всі очікували. Звісно, я в цю хрінь не грав, але на англомовному Ютубі вистачає оглядів та номограїв, щоб оцінити весь масштаб наїбалова. Так ось, розробники вирішили піти далі і не тільки красти трейлери інших студій, а і внутрішньоігрові моменти. Так, наприклад, місто, в якому розгортаються події якутського шедевру, носить назву New Fortune City. Нагадую, що в Dead Rising два було місто Fortune City. Колонія тих, що вижили в The Day Before, називається колонія Вудбері, аналогічна назва якої носить колонія з ходячих мерців. Пролог Fallout New Vegas був повністю скопійований також до The Day Before. Думаю, вони могли б і скопіювати ще щось, але, на щастя, вони просто забили і на цьому сюжет гри завершується і далі не розвивається. Відкритий світ, замість того, щоб він був відкритим, врізали до надзвичайно малої карти. Настільки смішних масштабів, що і open world це назвати неможливо. При цьому локації пусті і безлюдні. Ні інших ен пі сі, ні завдань, ні монстрів. А якщо вам і вдасться зустріти якогось зомбі на шляху, то його інтелект не перевищує інтелект середньостатистичного жителя країни, з якої цей продукт і створений. Втім, як і вашого героя, адже перелізти паркан, який вам по пояс, для вашого персонажа непосильна задача, який би ви початковий клас не обрали, бо він, до речі, також ні на що не впливає. Про якусь прокачку, цікаву боївку, бойові ситуації, боси чи орди зомбі – це взагалі забийте і забудьте. Так само, як і про автомобілі, на які треба гріндити стільки, скільки жодна адекватна людина не проведе часу в цій грі. Ну і звісно, побачити ви це зможете тільки якщо вийдете з початкової, е, ні, не те що локації, а відкриваючої катсцени. В ай джі ен це вийшло тільки з третього разу. Пам'ятаєте ті трейлери, які буцімто були видалені через торгову марку The Day Before? Так ось, так якось співпало, звісно ж, виключно випадково, що видалені були не всі трейлери, а саме ті, в яких і згадувався той самий величезний відкритий світ і неймовірних масштабів виживач, що мав переосмислити весь жанр. База, яку ви могли б будувати, про що також вішали лапшу розробники, на ділі виявилась просто палаткою, в яку ви можете накласти посередині велику купу лайна, а також предметів, які ніяк не впливають на геймплей, так само як на розвиток персонажа, прокачку, відновлення чи хоча б на щось. Воно просто є, немов систему зі створення інтер'єрів з Unreal Engine п'ять просто додали як фічу в саму гру. Цікаво, просто капець. Сама ж гра насправді це не виживач у відкритому світі, а extraction-шутер з надзвичайно поламаним всім, від анімацій до серверного коду. Про те, що сервери не витримали сорок тисяч одночасного онлайну, я думаю, навіть не варто згадувати. Хоча я нагадаю все-таки, що ця гра доволі тривалий період часу була найочікуванішою грою в Steam. Найочікуванішою, Карл. Ви тільки подивіться, який input lag від постріла до попадання в ціль. Це десь ціла секунда, можливо дві, хоча мало б бути аж цілих нуль, нуль секунд, адже кулі не зроблені з мильних бульбашок, на відміну від обіцянок студії Всралтастік. А, ну і тут немає системи ближнього бою. Е, стріляй або вмри. Have fun, блядь. Хоча, якщо чесно, в цьому всьому є і дещо хороше. Адже, по-перше, росіяни вкотре довели, що вони нічого окрім скаму та красти робити не вміють, а ще те, що цей шмат качиного посліду породив мемів з багами ще більше, ніж Голум, Redfall і Конг разом взяті. Сам видавець Майтона – це також російська помийка, яка ніколи нічого не розробляла і не видавала більше за мобільну дрочильню. Тож, скоріш за все, вони або в темі, або просто дуже тупі. Я схиляюсь до першого варіанту. Так само, як і типу правовласники мобільного календарика з одноіменною назвою The Day Before, який буцімто і створив проблеми з правовласністю торгової марки, претензії якого в якийсь момент, я нагадаю, просто зникли, наче їх і не було, наче ніхто і не висував ніякі претензії щодо торгової марки The Day Before. Після очевидного шквалу критики студія буквально через чотири дні заявила про своє банкрутство і те, що вона закривається.
А також були закриті продажі в Steam. Там йдеться про те, що студія припиняє своє існування, весь отриманий дохід вони витрачають на те, щоб виплатити кошти інвесторам і партнерам. Мабуть, цей пункт вони написали до того, як дізнались, що Steam виплачує кошти аж через тридцять днів. Далі вони кажуть, що немає грошей, щоб продовжити розробку, а тому їх кусок лайна разом з іншим таким же лайном Propnight наразі мають невідоме і хитке майбутнє. Propnight розробляють також е, Fntastic, нагадую. Але сервери будуть далі працювати, адже вони проплатили їх на рік по договору з компанією, яка надає ці сервери. Також були видалені всі відео з YouTube каналу Fntastic. Абсолютно всі відео, і щоденники розробників, і трейлерів, абсолютно все. Так само були видалені і акаунти обох братів банів, які створили цю скам-студію. Звісно ж, нормальні виживачі у відкритому світі не могли пройти повз і не познущатись з такого плювка всім гравцям і розробникам в лице, а тому викотили власні листи до гравців в такому ж стилі. І здавалось би, студія закрилась, гру більше не продають в Steam, значить, справедливість торжествувала. Так? На жаль, ні. Самі Fntastic Pook стверджують, що продали двісті тисяч копій гри, причому п'ятдесят відсотків було рефандів. А всі виручені кошти, як ми з вами раніше бачили з заяви на сайті, підуть, мовляв, на виплату партнерам. Ну, давайте прикидати. двісті тисяч копій в середньому по тридцять доларів, бо ціна в регіонах була від двадцяти до сорока баксів за копію. Загалом це складає шість мільйонів доларів приблизно. Мінус п'ятдесят відсотків рефандів, мінус тридцять відсотків Steam та податки. В результаті в студії залишається понад два мільйони доларів. І мучають мене сумніви, що всі ці гроші до копійки мали піти комусь іншому в кишеню, а не в фантастику. Чи є це реальна сума, чи, скажімо, вони трохи применшують продажі і перебільшують рефанди, можна тільки здогадуватись. Мені здається, що відсоток рефандів не перевищує тридцяти відсотків. Але також фантастичні мудаки забувають при цьому згадати, що вони розвели на купу грошей Nvidia, яка влила гранти на імплементацію їх технологій в проєкт. А також Fntastic мали наглість перед релізом заколабитись з аналогом Uber під назвою InDrive, щоб їх логотипи були в машинах у грі. Тож те, що ці скамери ніфіга не заробили, навіть при найгірших розкладах, це повна туфта, маячня і тому подібне. Причому вони себе задефали тим, що сервери проплатили на рік вперед, а саму гру випустили не в повноцінний реліз, а в ранній доступ. Що по суті дозволяє їм випускати будь-яке лайно, і доки працює онлайн, і доки це ранній доступ, там може творитися будь-яка хрінь всередині. Погодьтесь, ми бачили з вами і значно гірші ігри в ранньому доступі, просто вони не мали стільки уваги, а тому, скоріш за все, Steam не зможе їм пред'явити за скам, бо гра є, просто вона <laughs> хуйова, а за хуйові ігри повертають тільки тим гравцям кошти, які забажають їх повернути.
Привіт, Голум і Конг. Звісно, є шанс, що Steam поверне гроші всім без виключення, але такого не було навіть з Cyberpunk двадцять сімдесят сім на PlayStation чотири, коли скандал був куди більш масштабним, тому шанс цього надзвичайно малий. Тим паче, як я вже казав, ці ушльопки прекрасно себе задефали раннім доступом і проплаченими онлайн-сервісами. Тому так, це без перебільшення найоб року, якщо не п'ятиліття, десятиліття. Я не знаю, в нас були ігри зі спірною репутацією на релізі, як то No Man's Sky, Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Та що гріха таїти, навіть STALKER два, коли його тільки анонсували, це був по суті один великий белів. Але що відрізняє ці ігри від The Day Before, це те, що вони намагаються робити краще, намагаються виправити свої помилки. І подивіться зараз на No Man's Sky, подивіться зараз на нові трейлери STALKER два, чи подивіться зараз на Cyberpunk двадцять сімдесят сім, який нарешті заслужено отримав свою нагороду на Т Г А. Тому так, The Day Before – це просто недосяжний рівень наїбалова. Грати в російське лайно, чи це The Day Before, чи Atomic Heart, чи War Thunder, чи Tarkov – це себе не поважати. Вони всі, як не скамери, то підтримують власну пропаганду і донатять на так зване С В О. І ви просто платите за страждання власної країни, своїх громадян, можливо, навіть своїх родичів. Щодо Fntastic, то це була типова русня, яка крала, брехала, сцяла всім в очі і казала, що то дощ. А наприкінці ще й отримала мільйони доларів за неробочу гру. І хоч в The Day Before безліч негативних відгуків і аномальні рефанди, все ж студія однозначно заробила багатезно грошей. І тепер ніщо їм не заважає, на жаль, створити нову студію і знову продавати свій якийсь новий скам і рубати бабло під новим брендом. Саме тому, дорогі друзі, я вкотре вам нагадую, ніколи не купуйте і не грайте російські ігри, бо це завжди собі дорожче. Ось тут я більше про це розповідаю в окремому відео. А також дякую всім, хто підтримує канал фінансово, адже завдяки вам він і існує. Особлива подяка ось цим чудовим людям, моїм мега та гігатронам, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Дотримуйтесь ігрової гігієни і взагалі інформаційної гігієни. Ну і до наступних відео. Дякую за перегляд. Зустрінемось вже зовсім скоро ось тут. І дай Боже!